Всім привіт-привіт, мої золотенькі! Сьогодні в нас розпочався новий місяць, місяць серпень, перше число. І сьогодні дуже важливий енергетичний день. Саме сьогодні в нас повня, а ще називають цей період супермісяцем. Енергетично він дуже впливає на людей, тож які речі необхідно сьогодні робити? Якщо ви давно планували якісь справи та не наважувались їх реалізувати, то саме сьогодні прийшов час про них подумати. Саме цей період він відповідає більше за інтуїтивність, тому сьогодні треба дати собі можливість трошечки заземлитися, так? Трошечки зупинитися, ось, і дати можливість собі відчути свій внутрішній голос, почути свою інтуїцію, яка вам покаже, підкаже, куди вам рухатись, чи потрібно вам тим займатись, чи потрібно вам приймати те чи інше рішення. Сьогодні бажано не нагрібати на себе кучу роботи, не занурюватися у неї з головою, а дати собі можливість відпочити, насолодитися моментами. Хтось може медитувати, хтось може малювати, читати книжку, танцювати, співати. Ось, дайте собі можливість побути у цьому просторі, так? Зануритися в себе. І це вам допоможе знайти відповіді на свої внутрішні питання. Окрім того, сьогодні дуже класно було б зробити цікаві енергетичні практики, які направлені на активацію успіху, активацію бажань, залучення фінансів, фінансові загрузки. Такі практики я періодично проводжу у своїх блогах, так, у своєму телеграм-каналі. Ось, кому цікаво, можете написати мені в дірект інстаграму. Саме виконання енергетичних практик може допомогти відкрити вам вашу дорогу в енергетичному просторі. Тобто ви для себе розчищаєте ту дорогу, так, відкриваєте для себе шляхи на енергетичному рівні та можете рухатись далі і бачити нові можливості перед собою. Також сьогодні дуже важливо не говорити зайвого, тому що у цей день люди можуть бути дуже чутливі до якихось реплік, слів, поведінки інших. І тому дуже важливо слідкувати за собою, підтримувати цей внутрішній баланс, так, намагатися акцентувати увагу на собі конкретно, а не на тому, що говорять чи кажуть інші люди. Тому що наслідки ваших слів і ваших дій ви отримаєте майже одразу. Проведіть цей день на лайті, дайте собі відпочити, медитуйте, підіть на масаж, потанцюйте, зробіть собі якісь